Двічі на тиждень навчають основам кібербезпеки та мобільної грамотності. Такі курси для відвідувачів Вінницького терцентру проводять спеціалісти з комп'ютерної грамотності. Панянок поважного віку також навчають користуватись смартфонами, безпечно здійснювати онлайн-операції та не потрапляти на гачок шахраїв.
Гаманець – це додаток, який можна завантажити через Play Market взагалі без проблем. І я, к приміру, ось прив'язала три картки, з рахунку яких, звісно, знімаються кошти для здійснення певних операцій.
Викладачка з мобільної грамотності Юлія Галицька пояснює відвідувачкам терцентру, як за допомогою смартфону здійснювати покупки, а ще як захистити банківські рахунки та уникнути шахрайських схем.
Наші студенти, к приміру, користуються навіть інтернет-пошуком, переходять за посиланнями і попадають на певні такі сумнівні сайти, де в них запрашують особисту інформацію, то наша задача все ж таки сповістити, що таке можливе, і щоб вони не надавали особистої інформації нікому сторонньому.
Такі уроки двічі на тиждень відвідує 10 панянок віком 60+. Жінки залюбки сіли за парти, аби освоїти сучасні технології. 76-річна Лідія Антонюк – переселенка з Харкова. Смартфоном почала користуватись нещодавно, а на курсах хоче опанувати мобільний банкінг та безконтактну оплату.
Получається так, що подзвонити, прийняти телефон, подивитися в Viber і все. Возникла така потрібність щось опанувати ще. Дуже важливо опановувати, тому що современне життя потребує оцим всім володіти.
Надія Людва ретельно записує пояснення у зошит, аби вдома повторити вивчене.
Як можна заказати якісь речі або ліки. І нам дуже тут дають інтересну інформацію, яка нам допомагає, ми записуємо, потім вдома приміняємо це.
У терцентрі працюють дві групи – новачки, які тільки знайомляться з гаджетами, та ті, хто вже освоює додатки й онлайн-сервіси. Одне заняття триває 45 хвилин. Яна Колодинська, Вікторія Ворущак, телеканал «Вінниччина».